До Європи хто як може, на руках у матусь або й у дитячих візочках. Несподівано і вкрай серйозну підмогу отримав нині франківський євромайдан. Хоч наметове містечко і перебирається до столиці, тримати оборону тут таки є кому.
Батьки за європейське майбутнє!
Європейські цінності учасники такого мітингу плекають ще з підгузників, а ті, хто трішки старші, вже добре визначились зі своїм цивілізаційним вибором, тож запевняють.
Хочу Європу. Я теж хочу в Європу.
Матусі своїх діток прекрасно розуміють і всіляко підтримують, адже саме вони майбутнє України.
Нам потрібно створювати Європу. Швидше створювати Європу тут з європейськими цінностями, а не вертатися назад в радянське минуле. І ми повинні починати з себе, з наших дітей, тому думаю, що нам потрібно виводити їх на такі акції, показувати, що ми повинні мінятися, ми не повинні сидіти вдома, ми повинні показувати, що ми теж щось можемо і теж повинні долучатися.
Молоді мами скаржаться на своєрідну ізоляцію, бо ні заїзди до магазинів, ні автобуси не пристосовані для дитячого транспорту, не кажучи вже про тротуари, проїзд по яких нагадує радше гірські перегони, ніж прогулянку малюка.
Почуйте нас нарешті і дайте нам повноцінне європейське місто, дійсно, зі з'їздами, з заїздами, з доступом до громадського транспорту, до приміщень загального користування. Ну, загалом дайте нам можливість, щоб ми себе відчували частиною суспільства, а не відірваними на рік чи на півроку від громади.
На галасливі мітинги ці юні європейці навряд чи підуть, бо не мають права пропускати сонний час. Однак сумнівів щодо того, у який союз вступати, вони точно не мають.